Його ілюстрації прикрашають сотні книг, а твори зберігаються майже в тридцяти музеях світу. Роботи відомого дніпровського художника Василія Хвороста представили у художньому меморіальному музеї імені Олександра Осмьоркіна. Виставку графічних творів під назвою «Різцем і пензлем» присвятили вісімдесятиріччю з дня народження митця. Експозиція налічує понад сімдесят графічних творів художника різних років. Найстарішій роботі більш як півстоліття. На виставці також представлені екслібриси митця, тобто книжкові знаки. Будучи знавцем цього особливого виду графіки, Василь Хворост заснував нині відомий на всю Україну клуб екслібрису та графіки «Кобзар». За життя він оформив та проілюстрував майже чотири сотні книг, а його альбом «Шевченкіана» в екслібрисі перекладена чотирма мовами світу.
Человек, который пропагандирует, пропагандировал искусство экслибриса. Это книжный знак, если с латыни перевести, посвящается какому-то конкретному человеку. У него в коллекции, ну, я, наверное, не могу сказать точно даже количество знаков, которые он сделал за всю жизнь, но они там за тысячи и больше переваливают. Графика – это, конечно, колоссальная вещь, и хотелось бы кировоградцев ознакомить именно с, с черно-белым изображением, которое контрастное и, но по-своему замечательное.